А чого мівіну не можна? Мівіна, мені здається, це символ України. А давайте почитаємо склад, що саме в мівіні не так. Ну, то, що мівіна, вона зроблена із пшеничного рафінованого борошна, яке має високий глікемічний індекс, яке не містить клітковини, не має вітамінів, мінералів. Тобто, що ще є в мівіні? Дивимось з вами склад. Вермішель з борошна пшеничного, про яке я тільки що розказала, вода прекрасна, олія соняшника рафінована, дезодорована, вибілена. Я такі олії також не використовую, часто пояснювала це в відео своїх. Потім ще крохмаль тут доданий, глютен ще доданий, сіль кухонна, стабілізатор поліфосфат натрію. Ну, фосфати також для нас як антинутрієнти діють, регулятор кислотності, карбонат натрію. Але найбільшої шкоди є в приправі. Саме приправа, там і посилювачі смаку, глутамат натрію, гуанілат і інозинат динатрію. От саме приправу не варто використовувати. А сам склад цієї вірмішелі нічим не відрізняється від, умовно кажучи, улюбленої Марії української. Тобто для мене, як для нутриціолога, немає різниці, з'їсте ви Марію чи це. Ну, правда, в Марії ще є цукор, так? Цукор ще забрати. Сказати, що воно нас вбиває, ну, якщо ми не будемо його зараз їсти, то воно нас не вбиває, але і користі нашому здоров'ю точно не додає. Але ту олію, яка тут, не використовуйте також.